Усім привіт! З вами Ліза, і я вас дуже рада вітати на своєму в'язальному каналі. У нас сьогодні так сонячно, вже така рання-рання весна. Ще на дворі трохи холодно, але наскільки гарний настрій від цього сонечка. І хочеться і більше гуляти, але хочеться і сісти, записати для вас відео. Сьогодні в нас буде тижневий в'язовлог, я покажу, що я нав'язала за цей тиждень. І коли я закінчувала попередній влог, я перевісила маркери, і з тих пір пішов відлік. У мене буде дві готових роботи. Я їх зараз не можу вам показати, та я буду вставляти епізоди, такі фрагменти відео, де я їх показувала. Так що давайте дивитись.
Добрий ранок. Сьогодні неділя, в мене 12 березня. І хотіла вам показати шкарпетки, але тут мені дехто заважає. Так. Дов'язала я другу шкарпеточку. Ось такі вони в мене вийшли. Це друга, тут закриття в мене вийшло трошки гарніше. От, але я сподіваюся, після прання, зараз їх вже підготувала, повністю заховала всі кінчики. Кінчиків було трошки більше, бо приєднувалась ниточка інша. І починала я от звідси. Я маркерочок вже зняла. Ось так дов'язала вчора. Ввечері вже було пізно записувати, тож показую сьогодні. Задоволена. Ці шкарпеточки я розраховувала на 37 розмір. Вони трошечки вийшли такі прям впритик по ніжці, але я думаю, що після прання все стане на свої місця і вони трошечки ще потягнуться. В мене лишилась ще пряжа, залишок такий і такий, я ще не зважувала, але мені здається, що тут навіть якщо скомбінувати, можливо, ще на таку невеличку пару, ну, невеличкого розміру вистачить, на дитячі то точно вистачить, якось цікаво скомбінувати можна, або ще з якимось іншим моточком. Тож, ось такі шкарпеточки. Що стосується цієї п'яточки бумеранг, вона вийшла дуже маленька, тобто вона в мене починається дуже низько, і за рахунок цього ця частинка тягнеться назад, і шкарпетка дуже невисока вийшла. Якби була там класична бабусина п'яточка, то було би, ну, була б шкарпетка трошки вищою. І одна десь важила 27 грам, другу я не зважувала. От. Співпав малюночок повністю, хоча от, бачите, різна частина ниточки по-різному трошки лягає у візеруночок.
Але інші всі елементи співпали. Тут от жовтого зовсім трошечки, тут, ну, трохи більше в цій шкарпетці. Ось такі. І в другому процесі в мене також є невеличке просування. Ось маркер, де я починала на початку тижня. І ось так виглядає. Я перейшла вже на хусткову в'язку тут. І тут ще зовсім трошечки, ще, ну, це сантиметр, десь ще один, і буду закривати петлі. Так, в принципі, непогано починається з такого візерунка і буде закінчуватись. І вив'язала вже я першу бобіночку, от, приєднала другу.
І хочу вам показати ось ці шкарпетки вже після ВТО. Так вони виглядають, дуже гарні. І після того, як я пообрізала всі кінчики, залишилось у мене 52 грами ці обидві шкарпетки, тобто по 26 грам кожна, тільки що переважила. Дуже гарненькі вони вийшли. Можливо, покажу зараз ще на собі, запишу, поміряю. І я вирішила ці шкарпеточки подарувати моїй мамі. Мама дивиться мої відео, тому тобі привіт. От, у неї в оселі холодно, і я думаю, якраз як вимкнуть опалення, то їй вони точно пригодяться. От, залишилась в мене ще пряжа, цієї десь 26 грам, і ось цієї 18. Тобто щось скомпонувати ще до чогось іншого. Такі залишки непогані, не буду нічого з ними робити, буду якісь шкарпеточки ще в'язати. От, дуже мені подобаються і хочу собі, ще в мене є в запасах пряжа шкарпеткова, хочу в'язати. Але ось така п'яточка, вона гарно на шкарпетках виглядає, але на моїй нозі не дуже добре сіла, вона дуже низько вийшла і тягнеться ось ця частинка назад.
Привіт! Сьогодні в нас четвер, 16 число, 16 березня, і я хочу показати вам цей джемперок. Це вже готова в мене робота, залишилось тільки зробити ВТО. Починала я ось тут, дов'язала низ джемпера. Тут закінчується він ось такою хустковою в'язкою і звичайне закриття петель. І також зв'язала рукавчики, ну, от від підрізу, і сюди таке ж саме закриття, і другий рукавчик. Ось таке просування. Також я вже заховала всі ниточки, які в мене були, кінчики, і підготувала вже до ВТО. Зараз зніму цей маркерочок і піду прати. Щось не хоче. О, ось так дуже правильно передається колір. Зараз.
І, звичайно, покажу вам вже після того, як він висохне.
І на спицях в мене зараз один єдиний процес. Це ось цей джемпер з мохеру. Ось, знаєте, щось мене трошки якось бентежить те, що тут він іде таким якимось ну, нерівним. Так, тут різна кількість петель. Отут, до речі, в резинці найбільша, потім вона трошки зменшилася, потім вже ще зменшилася. За рахунок цього візеруночку він як резиночка трохи стягує. Ну, думаю, що після ВТО має виправитись. Я розпочала з горловинки, підняла петлі і один рядочок вже пров'язала. Горловинка буде подвійна, тобто вона в'яжеться високо, підгибається і ззаду пров'язується ну, якби в перші петлі цієї горловинки. Я так ще ніколи не в'язала, ну, я думаю, тут нічого такого складного немає. І залишаться рукавчики. Вирішила чомусь з горловини, бо з рукавами я так ще і не визначилась. Ну, скоріш всього, схиляюсь до того, що також підніму петлі по кромці і буду в'язати цільно в'язаний. Мені так буде простіше. От, і я тут маркери не ставила, просто тому що в мене вже це тіло було зв'язане, зшите. Почала з горловинки. От, побачимо, скільки зможу пров'язати.
І ось як виглядає джемперок після ВТО. Набагато став краще, бо коли я в'язала, було щось таке незрозуміле. А тепер все тут розгладилося і стало набагато-набагато краще. Добавочки тут у мене йдуть на рукавчиках. І я вже вам хочу зранку самого показати, бо донечка хоче вдягнути у школу її.
І коли вже я дов'язала рожевий джемперок, я перейшла до третього свого процесу, який зараз в мене єдиний на спицях. І ось так він зараз виглядає. На початку цього в'язального тижня в мене не було цього комірця, і маркер я не ставила, але можна рахувати з цього моменту. Я підняла петлі по колу, підняла 80 петель і пров'язаний цей комірець в мене нерегулярною резиночкою 2 на 3, 2 лицьових і 3 виворітніх. Пров'язала я 10 см і якби пров'язувала з першою петлею цієї горловини всередині і закривала одночасно. Єдиний нюанс, що я трохи стягнула тут, і треба було взяти товстіші спиці саме на закриття. Я цього якось не врахувала і трошечки з трудом проходить голова, але отут сидить дуже добре.
Мені дуже подобається, як виглядає. І почала я рукавчик, підняла я петлі від пройми, так, і в'яжу таким візеруночком, як було тут. Тут я в'язала вже поворотним в'язанням, і дирочки трохи більші, крупніші. Сама щільність в'язання трошки більша, напевно, чим тут. І також я роблю убавочки тут через 10 рядочків. От. Буду дивитись, як буде виходити, і в кінці планую закінчити ось так, як було тут, таким довгим манжетом і хустковою такою в'язкою. От такий у мене результат по третьому процесу. Не надто великий, але це от за один день, виходить, я його пов'язала один день. Цей комірець і трошки рукавчика. Було складно тут закривати трошки, треба було пам'ятати, що не тільки пров'язувати, а ще й закривати петлю. От я один раз почала просто пров'язувати, потім розпустила, потім повернулася і вже дозакрила. Так, і зворотню сторону покажу. Ось так. Що стосується моїх планів на наступний тиждень, звичайно, я буду працювати над цим процесом, і у мене є ще один комплект пряжі, який я замовляла на кардиганчик, але поки <laughs> дійшли руки до цього процесу, я вже передумала, і я хочу замість того кардиганчику зв'язати літній джемпер. Там іде бавовна в мене 100% світлого молочного кольору. От так, що я ще ніяк не можу визначитися, по-перше, яким чином в'язати, чи зверху вниз, чи знизу вверх по колу, чи окремо спинку, окремо перед. От, і хочу трошки повив'язувати свої залишки. От, наприклад, від Вікіного джемпера в мене лишився така бобінка, треба буде змотати в клубочок і зважити, скільки тут, бо я оцю вже картонку викинула, можна було б так приблизно хоча б зважити. Мені б хотілося зв'язати бактус для дитини. В неї є пальто таке, якраз на весну. Я ніколи не в'язала, ні, колись я в'язала шаль гачком для тьоті своєї дуже-дуже давно. А от спицями я хустку бактус не в'язала. І також в мене є залишок коричневої пряжі, хотіла би І собі зв'язати. Ну, не знаю, чи встигну, бо може дуже різко потепліти і буде вже не актуально. Ну, хоча можна і на наступний сезон залишити. Ось, так що зараз повішу, напевно, маркер на рукавчик і продовжу в'язати. Тут в'яжеться цей мохер в дві ниточки дуже швидко, на п'ятірці, просувається полотно дуже добре. Так, якщо навіть порівнювати от з цією, це я на 4 в'язала, ну там все рівно лицева гладь і повільніше просувалося. До речі, дуже мені сподобалося, як розпрямилося полотно, петельки стали рівнесенькі. Ну, є там пару місць, де, звичайно, це помітно. От, і вбавочки трошки помітні, але ну, в цілому набагато, набагато покращилось. Так що буду з вами прощатися. Дякую всім за перегляд, за ваші вподобайки і побачимось у наступних відео. Па-па!